Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У п'ятій міській лікарні пацієнтів змушують купувати так звані фуфломіцини, заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Керівництво медзакладу має повернути гроші обманутим пацієнтам. Ба більше, навіть якщо б ліки були якісними, за них сплачує держава за програмою медичних гарантій. Тож вимагати гроші протизаконно. НСЗУ приймає скарги на гарячу лінію 1677. Більше тисячі вогневих завдань за добу виконали військові зі складу оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Знищено 2 ворожі танки, 4 бойові броньовані машини, 1 протитанковий ракетний комплекс, 14 БПЛА, 9 авто та 4 одиниці спецтехніки. Що відбувається в парку Поколінь на Бабурці? Частина його території належить Долинській громаді. Зараз там бетонують фундамент під огорожу. Хто і навіщо це робить, запорізька влада відповісти не може. Допомогти вирішити це питання мають Нацполіція та прокуратура. Вандали у Запоріжжі ламають пожежні гідранти, зривають рукавні заглушки. Всередину потрапляє сміття та вода, яка може замерзнути під час морозів. Через це у випадку пожежі рятувальники не зможуть скористуватися гідрантом. Запоріжці хочуть відновити сквер імені Тарасова, що навпроти ТЦ «Україна». Відповідна петиція з'явилась на сайті міськради. Ще трохи менше сотні підписів і депутати повинні будуть розглянути звернення на сесії. Де отримати гуманітарку? Запрацювала мапа, на якій вказані організації, які надають допомогу. Є інформація про різні населені пункти України, у тому числі й Запоріжжя. Вказані адреси, контактні телефони та години роботи благодійників. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.